Дівчата, привіт! Починаю сьогодні відео вже ввечері. Підемо з вами, дівчата, зараз у Sinsay. Взагалі їду за чашками, а там, може, подивимося ще взуття, бо в коментарях мені писали, що там є прикольне взуття в стилі Mary Jane, таке як сіточкою. Хочу на нього подивитись. Ну, що ж, залишайтесь зі мною. Будемо дивитись, якщо не буде тривог. Дівчата, йду до Неоплази, дивіться, яка трояндочка гарна. Там ще й бджілка. Клас. Так, що вам ще хотіла показати? Хотіла зробити сьогодні розпаковку, не було часу і бажання. Ось такі, бачите, клоги замовила. Вже зручні, як в тапулечках. Читала в треці, що в них треба звикати ходити, бо буде незвично і незручно. Не знаю, мені дуже зручно, мені все подобається. Ну все, побігла. Йду в Sinsay. Ой, ось теж така ж троянда. Красуньки. Ось які квіти, боже мій. Ну, краса ж. Так, дівчата, йдемо. Йдемо, йдемо. Будемо зараз дивитися взуття. Може, приміряємо якийсь джинс, якісь, може, шорти чи спідничку, може, сукню. Подивимось. А хаус все ніяк не відкриється. Коли ти відкриєшся? Заходжу періодично в інстаграм Неоплази, але там нічого не пишуть. Коли він відкриється, коли буде відкриття. Хотіла б ще в Кроп зайти, але вже пізно, час у мене обмежений. Дівчата, обійшла весь стенд зі взуттям, але я не бачу цих сіточкою балеток. Зараз ще по магазину походжу, подивлюсь. Так, дівчата, передивилась все взуття, тих Mary Jane немає. Єдине, що мені сподобалось, ось такі моделі, як типу Birkenstock. Тут ось вони так, тут як з тканини, підошва резинова, ціна скільки? Ціна 600. І артикул зараз покажу вам. Ось артикул, дівчат, дивіться, може є в додатку.
Все інше взагалі не сподобалось. От, дівчат, взяла я два образи, опираючись на оці шльопки. І зараз ми, <laughs> маючи ті шльопки, які мені сподобались, будемо підбирати два луки. Верніше, я вже їх підібрала і буду вам показувати. І ось зараз показую те, що я підібрала під них. Ось така жилетка. Хотіла взяти XL, не було, була тільки L. Ціна, ціна, а де ціна? А ціни і немає, немає ціни. Я вам на екрані напишу, яка на неї ціна. Ось артикул. І ось такі штанішки на літо, такі дуже легенькі вони. Дивіться, яка якість. Такі трошки навіть відблискують. Взяла Ельку, ціна 600 гривень, артикул, будь ласка. І починаємо примірку. Що я вам хочу сказати з приводу цього луку? Мені подобається. Єдине, що жилетка на мене малувата, а штани Елька великі. Ось так ще боком подивимось. Як є, але загалом дивиться, може на відео не так гарно, але з цими шльопочками, штанік і жилетка. І тут ще жилетка, зверніть увагу, бачите, які гудзички. Зараз вам приближу. Яке чисте дзеркало. Нічого. Гудзички дуже добре поєднуються з кольором штаників і з кольором тапочок. На літо воно таке все легеньке, воно не парить. Ну, може, жилетка трошки парить, але за рахунок того, що вона маєчкою йде, то досить непогано, нормально на літо. Так, наступний лук, всього буде два луки. Це ось такі джинсові шорти за 599 гривень. Взяла 40 розмір, аби було трошки оверсайз. Так, артикул, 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 де мій? Ось він, артикул, дивіться. Потім до нього взяла ось таку маєчку в'язану. Я сподіваюся, це XL, бо на мені такі маєчки сидять тільки якщо... О Боже, іде, іде, іде. А, ось воно. Пробачте за затримочку. Так, ціна маєчки 459 гривень. Вона така, як наче в'язана і з блиском. Видно вам блискітки чи ні? А, видно, ось. Повинно бути видно. Так, ось артикул.
Розмір L. Я хотіла брати XL, щоб вона теж не була в обліпку. Ну, подивимось. Щось мені здається, що L буде на мені недобре сидіти. Хотіла під цей образ джинси з маєчкою взяти льняну рубашку, звичайно, але там були тільки XS і XXS розмір, тож не взяла. Взяла таку блузочку, не знаю, як вона буде виглядати. Подивимося, гудзики повинні поєднуватись з майкою. Так, ціна 600 гривень, розмір XL, теж, щоб вона була оверсайз брала. І ось артикул, дівчат. Вдягаємо і дивимось, як воно все буде поєднуватись. Так, дівчата, досить непогано, але зараз я дещо зроблю, <laughs> і воно буде дивитись краще. Дивіться, дівчата, що я зробила. Перше, змінила шльопки на клоги. Вже виглядає більш, як сказати, більш вільно, більш розслаблено. Потім оці шорти не ось сюди натягнула, а спустила вниз. Тобто, щоб вони прикривали колінку трошки. І вже виглядає так, знаєте, більш легко, легше цей образ виглядає. Ну, мені здається, не знаю, як вам. Мені здається, гарно. Тільки ж знов таки повторюю, що тут повинна бути в цьому образі звичайна сорочка, не ось ця блуза така бохо стиля, а просто сорочка і бажано більш довга. Ну, хіба не гарно? Я думаю, брати мені ці шорти чи не брати. Такі вони прикольні. Головне, як я і казала, взяти розмір на розмір більше. Не брати свій, ось в мене 38, а взяти на розмір більше. Що так, якщо їх натягнути, ти виглядаєш як якийсь придурочний, якщо їх надягти ось на талію. І вони, ну тут понятно, що вони що їх спустити, то все добре, все нормально. Вже не придурочний, вже стильно. <laughs> Ну таке. Все вам розповіла. Йду вам показувати ту сорочку льняну, яку я планувала вдягти під ці шорти, під цю майку. Ось я вам покажу. Ціна 459, артикул. І тут тільки XXS і XS. Бачите? І всі такі розміри. Така вона льняна. Ну, мені здається, що льняна.
Щось типу такого я бачу з цим образом.
Ладно, буває.
Що вам ще хочу показати, дівчата, що ще?